Поразки бувають різні. Це про двоматчеве протистояння баскетбольних команд Сумського державного університету та Дніпропетровської «Спарти». У зустрічах другого кола першої ліги дніпропетровці та сумчани провели два вкрай різні за наявністю інтриги гри. Дмитро Шпірко продовжить баскетбольну тему.
Вони наполегливо готувалися до сумських протистоянь. Для того, аби забронювати собі путівку до наступного етапу, Спарті було достатньо хоча б одного разу перемогти в Сумах. Перший матч гості грали з коліс у день приїзду до обласного центру. Очевидно, витривалість дніпропетровських баскетбольних спартанців не підвела навіть після кількох годин у дорозі. Вони вирішили всі питання щодо переможця у третій чверті, розгромивши у ній студентів двадцять дев'ять одинадцять. Сумчани у заключному ігровому відрізку відповіли не настільки переконливо, поступивши загалом у матчі двадцятьма двома очками сімдесят п'ять дев'яносто сім.
Игра для нас еще стратегически важна была. То есть она решала наши турнирные задачи. Вот. э, Вчера, грубо говоря, нашей победой мы вышли в финал еще досрочно.
Чи то прохід далі добре відсвяткували, чи мотивацію втратили, а може й банально втомилися. Але факт залишається фактом. У другому матчі Спарту було не впізнати. Гості створили собі невеликий гандикап у першій половині, але втратили його у другій.
Мы играли жестче, э, бежали, передачи, меньше потерь допускали. Забили с- несколько своих бросков, э, особенно дальние.
Та й СумДУ справді суттєво додав по перерві. Команда знайшла внутрішні резерви. Вистрілив Ігор Стародуб. Молодий захисник студентської команди повів за собою партнерів і з двадцятьма чотирма очками став найрезультативнішим у цій зустрічі. Кінцівка була напруженою. Заключні тридцять секунд вмістили у себе ще й драму з пробиттям штрафних. Сумський новачок Євген Сергійчик реалізував два з двох. Гравець Спарти Ярослав Квітковський натомість забиває лише один. І у СумДУ є час на заключну атаку за двоочкового дефіциту, але підготувати якісний напад підопічним Ковальова не вдається. Звучить сирена вісімдесят сім вісімдесят дев'ять, сумчани знову програли.
Да, я думал, что, скорее всего, будет овертайм. Мы, мы в конце разобрали, мы решили не фолить, не, не рисковать, пропустить два балла. Ну, не, главная задача была тренера не пропустить три балла. На два балла мы готовы были, на овертайм собирались.
Спарта разом із іншою сумською командою О Б С Н Б У достроково гарантували собі перше та друге місця квінтету А центральної групи. Але за календарем у лідерів іще очна зустріч у Дніпропетровську. А вже у п'ятницю і суботу представники Сум у першій лізі зіграють між собою. Класичний виш прийматиме банкірів. Дмитро Шпірко, Олександр Гордус. На часі. Спорт.